Усім привіт! Ми продовжуємо День M T V з Нескафе три в одному в ефірі Test Device. Хто ці чуваки, я не знаю, тому нехай Аня сама їх представить.
Артур не знає, тому що він у нас новенький і взагалі дуже погано запам'ятовує інформацію. Сьогодні в гостях у нас, як завжди, наші співведучі, контентний владика та технічний король.
Это Саша, а это Семен.
Ти довго вчила, щоб це, це все промовляти?
Ні, з першого разу, ти знаєш, я талановита. Хлопці, що ми сьогодні будемо тестувати?
Семен сегодня прилетел <laughs> на вот этой вот штуке.
Я современная, современный Мэри Поппинс, или как, как мужской род?
Современный.
Волшебник перевіз.
Да, волшебник Поппинс.
Изумрудного города.
<laughs> Да. И мы принесли сегодня квадрокоптер. Давайте, кто вместе скажем?
Э, Семен, вот скажи мне,
Квадрокоптер.
Квадрокоптер.
Квадрокоптер!
ты действительно прилетел на ней или ты меня обманываешь?
Нет, я, <laughs> я не летел на этом, но эта штука умеет летать.
Угу.
И на самом деле у меня есть одна...
Клас.
І на, на самом деле це, це, це все не брехня. Тобто ми зараз вам покажемо, як це робиться.
Да, мы, мы вчера запускали ее в стратосферу.
Да, у нас...
У- удачно.
Я вот знаю, что разработчик, вот у него была одна определенная идея, когда он создавал этот девайс.
Я навіть знаю, яка, чи дуже просто здогадатися. Він просто хотів прикрутити до вертольота маленького камеру, щоб підглядати.
И тут даже прикручивать не надо, она тут есть.
Тут есть камера?
Тут две.
Ну, коли він її придумував, там її ще не було. Він її навмисно туди поставив, щоб підглядати за якимись дівчатами, в вікно просто підлітати.
Фу, це огидно. Це огидно, те, що ти...
Це, це нормальна пацаняча тема.
Це огидно.
Да, она умеет так делать.
Е, живий інтерес.
Ні.
Даже в инструкции написано, только очень
Можна мені?
Э, Она по- э, на каком расстоянии от окна надо держаться, чтобы была наилучшая перспектива?
аккуратно. Где?
Насправді це е, сучасний голуб, голубка, яка посилає листи кохання. Давайте ми йому Авдієму відправимо у Туреччину листа і причіпимо.
Я прослезился.
Давайте?
Ну вообще, вообще он может, вообще он может.
Так, я пишу.
То есть ты предлагаешь написать письмо и запустить его
Не кидайся.
Это
как...
Так.
голубь-мутант. Мутант.
Любий Авдій, повертайся.
Тебя, тебя здесь ждут.
Повертайся скоріше. З Артуром мені дуже погано.
Но я еще... Мы еще не сказали, что пульта управления в комплекте не идет,
Поэтому запускать его один раз всего лишь надо.
поэтому он нужно с дро... ну, дрова так крутить, крутить.
Отак.
<laughs> Да.
І воно летіло, да?
Костер зажигать фигами.
Так, твоя Аня і поцілунок.
Так, у нас есть сверху бампер. Лепи на бампер сверху.
Написала Авдію
Слушай, а оно а такой,
Вот так.
письмо.
такой вес, такой вес, <laughs> такой вес не прикосит ее с одной стороны.
Давай лучше на крышу, давай лучше на крышу.
Да-да-да.
Вот, вот в руках у меня пульт управления. И мы сейчас будем... Вот, кстати, похоже на пусковую станцию. Это будет наша пусковая станция.
Давай ее выдвинем чуть-чуть, может быть.
Наскільки я розумію, що ця тачка не заводиться от, отак от, отак от.
Да, сейчас я, сейчас я бензина подолью немного. Тут на самом деле надо тюнинг делать.
Це як в старих машинах, які треба було най- наярювати.
Це, це так романтично, уявляєте, Авдій зараз лежить десь на пляжі, засмагає, а тут летить мій голуб кохання, і до нього мій лист приходить.
Якщо його по дорозі не, не зіб'ють повстанці.
<laughs>
Так, включили.
До, до речі, яку відстань він, він може подолати максимум?
А,
пятнадцать тысяч километров, это максимум, что мы пытались.
Давайте, ну давайте вже, я вже не можу більше чекати.
через океан. Ну все, вроде подключили. Тут есть пульт управления. Сейчас вам покажу, как это все выглядит. На экране мы видим все, что происходит. Вот здесь Артур.
А, ти, <laughs> я, я норм...
<laughs> И есть кнопочка «Огонь». Мы полетели.
Ё-моё.
Вау!
Вау!
Да это магия.
Так.
Мы находимся на вертолетной площадке, волосы сдувают.
Вау! Боже, це так страшно.
Слушай, я его, по-моему, держу.
Окей. Е, а я можу за нього злапатися і полетіти в Туреччину.
А можна за мною?
Ты только не подходи, оно подстричь может.
А її видно там в камері? Передавай привіт Авдію.
Авдій, привіт!
Это не Авдей.
Это Сьома.
Это квадро, квадро, квадрокоптер.
Авдій, ти мене бачиш?
Вот так полетели мы за Аней.
Отак от можна робити з ним. Воу!
Это вырежут.
Потім будуть довго розповідати місцеві газети, що бачили, як, мовляв, пролетіло ен ел о. Насправді ми, ми будемо знати, що це був квадрокопер.
Так, летим назад в студию.
Кстати, вот такого мы еще не проделывали.
Копер, квадро...
Сейчас будет посадка.
Посадка!
Посадка.
Обере...
Нет.
Е, ну нічого, перший, е, перший млинець завжди комом, але...
Ну, в принципе... Нет, Семен так всегда, всегда садится. С книгами он также садился.
На самом деле я закончил просто тримесяч, трехмесячный курс э, по вождению этим э, квадрокоптером.
И даже практику сдал на отлично, по-моему, да?
Да, вождение, да, в городе было на пять.
Ну, пос- посадку ти до кінця.
А кому це дістанеться після програми?
Э, я забираю, это мо- моего папы игрушка.
Давайте зараз подивимося відео, яке вони знімали з цими, як воно ще раз...
Как оно летать должно на самом деле.
Квад... Квадрокопери.
К- к- к-
Кроп...
Ква...
Квад.
Квадро-шрек. <laughs>
Добре, дивимося відео і робимо каву-брейк.